Хто такий Ісус? Ісус – це є Слово Боже. І в Євангелії від Івана, перший розділ, там так і написано, що на початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. І там далі у 14 вірші написано, що Слово стало тілом. А також те, що Ісус Христос – це є церква. Слово Боже говорить, що Ісус – голова є церкви. Тобто церква – це Ісус також. Це як приклад нашого людського тіла. Да? От ним керуємо ми зсередини, як там руку підняти, ногу підняти, є кістки, на яких тримаються наші м'язи. Тобто немає конфлікту між нашими органами. Ніхто там не змагається, там печінка чи нирки, ніхто не кричить, я там найголовніша. Да? І кожен орган нашого тіла служить цьому тілу, але все підкоряється голові. І так само і наш дух перебуває всередині тіла. А Дух Божий, він перебуває в церкві, так говорить Слово Боже. І владу в тілі встановлює Ісус. Є апостоли, є пророки, є вчителі, є євангелісти, пастирі. Це встановлює Богом влади в тілі Христа. Ісус народив цю церкву. І для чого встановлена ця влада? Для вдосконалення святих, тобто на діло служіння, для збудування тіла Христового. Тобто без цієї влади тіло воно не здатне якось там формуватися та виконувати волю Божу. Досягти досконалості без встановленої Божої влади це є неможливо. І тому основи християнської віри – це Ісус, є Слово Боже. І треба зануритися у Слово Боже. Ісус – це також церква. І треба зануритися в церкву. Ісус також це Дух Святий. І потрібно наповнюватися Духом Святим. І це знову ж у церкві. І в церкві є порядок. Тому що будь-яка система, вона зіпсується, якщо там дотримуються правил, да, підпорядкування. І Бог говорить, обери благословіння або прокляття. Сьогодні Бог це говорить до кожного серця. Обери або бути слухняним Богові, або стати його супротивником. Амінь.